Добрий день всім гостям, підписчикам Сашкиного канала. <laughs> Так назовем. Вибачаюсь, звісно, що я на каналі в нього, ну, хоча хто дивиться його і мене, в принципі, розуміють, хто я є. <laughs> На самом деле, так скажем, смішаної мови. Поснимаю Саньку чуть-чуть со стороны, потому что ему неудобно всегда держать камеру и розмовлять. Я буду сьогодні його оператором. Да, Сань?
Да. А що оператором? Хто Льоху побачить, я думаю, вони, звісно, всім привіт.
<laughs> Знають.
Звісно, вони його знають. Якби, що, пройдемося трошки по хазяйству.
Ну, конечно, пройдемося, я цього ж кайфую.
Сьогодні в нас неділя.
Ти ж знаєш, це моє.
У нас сьогодні пройшов дощик, дай Бог, пройшов. Не скрізь він нам допоміг, але дякуємо і за те. Дивіться.
Ну, я би він ще чуть-чуть раніше, було б вообще хорошо.
Ну да.
Не було три дощика в маю, і агрономи не просвистіли, як кажуть.
Ну да, і не було доща.
Ну, по факту ми їх ждали, ну не було, тому що якби і в мене теж є заінтересованість в дощах, да, Сань, тому що кусочок землі маю і хочеться, щоб хоч що-небудь, ну, сипануло.
Коротше, заодно.
Хоча там труда вложено багато, да, Сань, ну, по факту, я думаю, дай Бог.
Ну да, не скільки труда, скільки коштів. І чи вони повернуться ось.
Так кошти, знаєш, всегда ж хочеться просто результат побачити, навіть не в коштах, а просто свої труди хочеться побачити, як вони оправдовуються.
Коротше, Льоха, оце ми придбали баранів. Це я розказую і тобі, і нашим глядачам. Придбали баранів. Хочемо щось мати, не знаю. Вивести Романовську чи як. Романовською тут особо не попахує. <clears throat> Ну і скажемо, ми не будемо виводити Романовську, ми будемо виводити м'ясне поголів'я. М'ясне. Я думаю, в подальшому, дай Бог, будемо живі, не помремо. Придбаємо дорпера. Він дуже дорогий. Ну, самця. Придбаємо барана. І я думаю, в подальшому він їх кого зможе покриє.
Як завжди.
І потім, да, будемо вибирати з того, що маємо, вибирати краще.
Сейчас я так. Ну, тебе ручник?
І потім в подальшому. Що?
Ручник?
Ні, ну оці да. Ну як ручні? Ручні. Ну, ручні.
<laughs> Я понял.
А там десь біла, без того, без вуха. Без вуха десь купована. Вона така. Ну дивіться, барани, в принципі, що?
Ні, ну всі ровненькі, хороші. Рівнесенькі, диви.
Це цей годнішні. Льох. Оце ми їх в январі-февралі ловили.
Уматненькі.
Дивись, які гарненькі.
Сань, а ти от розказуєш, ти ж, ну, глядачам би розказав, як вообще в тебе з баранами діло в житті зв'язалось. Ну де ти первого барана? Ти хоч чуєш, ти помниш, як називали перву барашику, яку ми з тобою вдвох купили на елеваторі?
Як у мене з баранами зв'язалося вчора. Ні, да, було, да, царство небесне, дедушка у нас був Володька.
Да, і назвав ось.
Так вона ходила за ним. В магазин ходила за ним, ждала його біля магазина. І ми, я пам'ятаю, ми її везли на мопеді з Льохою.
Да.
Це нам було, мабуть, годів по... Льох, по скільки нам було?
Та ми ще школьники були такі доволі крепкі школьники.
Ні, там, може, вже не школьники. Ну, коротше, зелені ми були. Ай. І, в общем, та й що, ми її благополучно розрізали, напополам розділили, та і все.
Ні, ну вопрос, як її вирощували.
Ну, виращувала, да, вона по кришах там бігала, за дідом в магазин ходила, там і туди-сюди.
Це унікальна була, унікальна барашка була. О, диви, диви, диви.
Льох, ти кажеш, хто мене звів з баранами? Хто мене, он без хвоста, он біла, без вуха, он біла пішла.
Ага. Я побачу, побачу.
Ти кажеш, хто мене, є в мене такий дружбан, Анатолійович, він мене підсадив на цю біду, понимаєш? І я не знаю, я цю барану, ну, я її, ну, можу я там з'їсти. Там під якусь чарку гарячу можу з'їсти. Ну, щоб я від нього кайфував, я від нього не кайфую.
Ну, це ж. Ну, потому що ми привикли більше до свинини.
Ну, воно мені нравиться. Ні, просто ми хохли, ми просто, понимаєш, нам сказали, ми робимо, знаєш, ото і все. І, ну, я не бачу тут якогось там вихлопа там чи ще щось. Ні, ми будемо старатися для того, щоб зробити щось для цього, щоб щось для себе заробити. Ну, не знаю. Льох, ну ти б даже...
Саня, а коли ти хочеш накрити?
І ще момент, підожди, і ще момент. Момент в тому, що у нас є приватизовані луки туди і туди. Льоха, там твої два ще, два га, да.
Ну, це да. Мої два, да. Мої два. Кстати, мені дуже інтересно, а дуже заросло, Сань?
І просто ситуація така, ми їх ще взяли для того, що в нас є хата, в нас є луки, і, ну, якби просто, щоб вони просто тупо стояли. Ось дивіться, ось барани у нас тут місяць, дивіться, що вони зробили.
Ні, ми ж. Правильно, тут стоїть стерня. Стерня. Це ж для, опять же,
Да. І подивися, що за забором робиться, от і все.
дивимося на кущі, і саме головне, як завжди у нас кажуть, прихватизацією зайнявся, окупірував і все тому подобне. Ті, хто любителі дивиться контент і казати, забрав собі, хазяйство там розвів і все. Ну, я вам скажу так, навіть зі свого опыта, ну, хто мене там бачив, там, ой, отак, хто там бачив мій канал, поэтому знають. Якщо не займатися такими речами, буде отаке.
І це, я вам скажу, ще не самий хужий варіант, тому що тут ще трава. А там далі камиш росте, потім ростуть отакі дерева, потім отакі кущі, а потім болото.
Он дивись, прицеп ще є.
І либо же буде отакі лукашки випашені хорошими овечками саніними. <laughs> Не, ну по факту, чесно, тут багато вложено труда, і хто в действительности занимается домашним господарством, той понимает, если вы бросаете отакі луки, вони просто занедбуються, заростають деревами, камишом, і просто стається воно занедбаним. А коли ти приводиш такий порядок, отаку травичку скошену, барашики ходять, це сразу називається: о, не понаїдаються, захватили територію. Ну, хоча багато хто не знає, що це територія, як би можна сказати, в офіційно взята.
А я завжди кажу, хай захватять, хай возьмуть і захватять так само, як, ну, просто і ніхто не захватив, це ж таке.
Да, ні, захватять і попробують, да. Попробують. Просто даже оцей забор поставить, отак скажу. Це даже якщо доски хтось подарить, хоча це денег стоїть <laughs> немалих, просто даже їх забить, отой стовпчик, це все труд.
Та ніхто нічого не дарить.
Це великий труд.
Льоха, ніхто нічого не дарить сюди.
Ніхто не дар.
Оцей заборчик, він, я скажу, по <clears throat> розтратам, він вийшов нам як єврозабор.
Ну от, я ж тобі кажу, даже стовпчик елементарний забить, ніхто не поможе, ніхто не дасть. Ну, як завжди, коли ти щось облагородиш і зробиш це хороше, приятне і культурне, сразу знаходяться коментатори, які починають тебе в Ютубі хайпити. Ну, дай Бог, чим більше балакаю, значить йдемо попереду. Правильно?
Льоха, розкажи за себе. По-любому хтось тебе узнає. Ну, понятно, хтось там свої місні це узнають.
Та, там, я думаю, чуж, я тобі так скажу, там 50%.
А вдруг тебе сейчас тебе побачать твої бивші підписчики.
Ну, як скажемо, твої друзья — це мої бивші підписчики, ну, вернее, наші общі друзья — це наші підписчики.
Не, я имею в виду з твого канала.
Да, з мого, да, мій канал якби не основний, але я думаю, що я туди дуже рідко заходжу.
Тебе скільки було там на каналі?
Почти 80 тисяч до війни, потім, коли ми.
80 тисяч. Це на секундочку, у мене зараз 500.
Да, в мене було 80 тисяч, і за 80 тисяч, ну, доходило до 80 тисяч.
У мене просто 500, не тисяч.
<laughs> Я понял.
<laughs> У мене 500. <laughs>
80, ну, доходило до 80 тисяч, і я офіційно свою, якби, думку заявив, хто я є, що я є, що я делаю, що я роблю і все тому подобне. І сразу упало на 60, тому що було дуже багато російськомовних глядачів, які сказали: "Ой, ти не прав, ти общався на русській мові". Да, в те время, коли ми общались на російській мові, тоді було для глядача і тоді були другі времена. А на даний момент ми общаємося на українській мові.
Льоха, я скажу чесно, я скажу. Я скажу. У мене по українській мові було у школі 4. 4. В зачетній книжці в мене було 4 того бали. Не бали, я. Ну,
Бали чого? Ми вже заканчивали при балах.
ні, бали 12 нас.
Ну, так ми заканчивали при.
Так 4 це що я двоєшник? Ні, 4 в мене було, коли п'ятибальна система була, да, в мене було 4 в українській мові.
Ні, це ж ми йшли. Да, коли п'ятибальна, то 4.
Я тобі що хочу сказати? Я хочу тобі сказати, що людині треба общатися тією мовою, <clears throat> якою тобі сняться сни. Ото і все.
Яка тобі рідніше, правильно.
Правильно, а сняться сни
Бачиш, яка рибалка хороша.
не завжди. І просто от промоніторте, от кожен хай свій сон промоніторить, на якій мові він йому сниться. Ото і все. І не треба тут, я знаю російськомовних, але вони дійсно там, скажімо, вони тут також патріоти, але вони, ну,
Ні, ну ми не будемо залазити в політику, скажемо, як ми балакаємо, так ми балакаємо.
ні, та ми не в політику залазимо, я просто кажу.
По факту.
Розмовляйте тією мовою, якою мовою вам сняться сни. Все, крапка. І все. І якби я також от себе, в принципі, в захваті. Ну, я українською мовою розмовляв, ну, лише, ну, коли праця там в мене була така, що потрібно було розмовляти українською.
Ну, давай так
А так в мене суржик обикновенний, ну, давайте будемо просто.
по-чесному ми скажемо, як там розкажуть, що в нас забороняють общатися російською мовою, такого не було, не було, немає і по цей момент. Просто і не буде, і не буде.
Не було і не було і не
Це все ми просто розмовляємо, як нам удобно. Диви, як пішла, ох, краса. Яка краса.
Леха, так що розказуй, а ну. Що ми тут в носі не ковирялися?
Сань, ну ти дивись, ти знаєш, я тобі забор, я тобі забор сниму.
В носі.
Спасибо освободителям, хоть досток навезли.
Да.
<laughs> Я правду сказав?
Правда, ти сказав.
Ні, їх тут не було.
Не, лучше бы, честно сказать, лучше б хай би освободителей не було. Я б лучше купив доску.
Хай би вони дома освобождали.
Я б лучше купив доску.
Ну да. Судя по тому, що ну в тебе хоч менше, в мене то розмародьорили вообще хату.
Да.
<laughs> Розділи. Ну, бач, освободили.
Так що?
Од ненужного майна.
Ну, то таке. Льоха також свиньми займався. До освободителей.
Освободили.
Не, до освободителей.
Так освободили ж.
Он зайшов, я йому показав ну, своє хазяйство, там, що там до чого. Ну, я скажу: Льоха, ну ти в захваті? Сказав нормальок.
Не, вообще чутенько, поросятки ровненькі, хороші.
На Ефки йдуть. Ми можемо туди сходити.
Хотя ти ж знаєш, що я цим.
Он дивися ще.
А ми
<laughs> Он дивіться, два підписчика.
рибацюги. Ви хоч би этот, риби наловили на жарьоху.
<laughs>
Ні, Сань, ми поросяток знімемо пізніше, тому що відео буде дуже длинне і люди заморяться нас дивитися.
Ми, дивіться, той, придбали двох пастухів на індиків. Бо один не справлявся, ми ще два придбали. <laughs> І оце пасуть, короче.
Тільки неізвісно, хто кого пасе, чи, Да, чи індюки їх, чи вони індюків.
Кого? Так що, Льоха, пошли по поросятах розкажеш.
Ну, пошли. Індюк уже диви, за спину клює.
Я такий свиновод, що
Та ми ж всі такі аматори.
вроді би так, Льоха, вчора вроді би два порося зарізали. Туди-сюди, вроді би по заказах розвезли все. Вроді би, да, якась сума. Ну. Розвозимо суму ту, та сума ночує вдома. Мені вже інколи, ну не інколи, Наташа каже мені: "На що ти їх привозиш додому?" Я утром встаю, я їх забираю.
І забрав.
Да, і пішло. Солярка, запчасті, БМВД, лікарства, вперед, вперед, зарплата, туди-сюди.
Сань, я знаю, потому що, потому що
І оце таке, ти розумієш, круговорот свиней. Просто. І оце, ну, я не знаю. Ну, так, вроді би, да.
А, малюки в стопки. Малюки в стопки.
Ми ж не такі, ви пойміть, що ми не для реклами це все, не той. Ми просто показуємо, чим ми займаємося, як ми живемо. Все. Ну такі, не знаю.
Свині в такому возрасті не кусаються сильно, бачите?
Ну, на мій взгляд, це їм зараз, виходить, десь місяці,
Больно не вкуса. Можете засовувати пальці їм прямо в рот.
півтора місяці їм. Оце.
Шучу. Лучше не надо, хто не вміє общатися з поросятами или не було досвіду, нельзя так засовувати в рот пальці. Тому що я можу засовувати, тому що я з хрюнділями виріс, і для мене вони самі одуренні, мої хороші. І для мене вони самі такі хороші хрюнділі такі.
Льоха, Оставляю автомат і давай, займайся поросятами, то все фігня.
Да, я б з удовольствием зайнявся. Я чесно скажу, я дуже люблю цих животних. Для мене вони самі, самі хороші. Не знаю, і от по житті зайшли мені поросятка. Хоча були корови, були бики, були телички, були кролики.
Ні, ну, Льох, для чого стараємося чисто.
Ні, так це понятно, залог успіху.
Ні, я имею в виду, що, ну, якби, да. Проблем у нас багато, у нас багато напрямків.
Це так берете? Берете такого хрюнділя, кажеш: "Хрюнь, хрюнь, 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 хрюнь. Ай, на, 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 на. На палець, на. Ну, так засовуєш, береш за піднебення, і він буде держати тебе. І ніколи не гризне. Да, хрюндель? Мої ви хрюшечки хороші.
Я не пойму, вони чи тебе узнали, чи вони щось хочуть.
Вони щось хочуть, бачиш.
Вони до мене так не йшли.
Сань, ну чесно, я багато времени посвятив поросятам, і чесно, от я від цієї теми кайфую. От вони мені нравляться, судя по тому, що, ну, в мене до них душа лежить. Я і неоднократно багато родів приймав свиноматок, хоча, чесно скажу, в родах була.
Ми, Льоха, ось
В родах була в мене більше досвідчена теща. Теща ікла сразу скусювала і сразу кастрировала.
Ми не скусували ікла.
І вона заходила. Ти не скусиш сразу, ні?
Льох, ми ось Ні.
Я тільки рожаються, беру на обтирку порося, сразу виносю, обтираю, кусаю ікла, поки в нього ще знаходиться.
Зразу мокрим оце.
Да. Я його обтираю, виносю, поки у нього ще ця даже слизь в роті, скусю ікла, воно сильно не кричить і свиня не чує, я виносю з сарая, скусю. І, соответственно, сразу йому колю желізо. А саме лучше не желізо, а колоть в перві, якщо я не заблуждаюсь, не хочу вам сказати на скидку, в перві 10 днів обов'язково надо колоть сердосан. Ти не колиш його, ні?
Ні.
Його в Україні не достанеш. Ну, кстати, очень хороша штукенція.
У тебе є зв'язі в Америці, достанемо.
У мене ні, у мене не том, що зв'язі, це і Серега, багато хто використовує сердосан, така штукенція, вона там йде, короче, від багатьох болезней. І чому тобі посоветую. Кстати, у мене ще, по-моєму, йому, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, или 5 років годності. У мене, по-моєму, навіть в погребі пачка стоїть.
Ну так, зараз поїдемо.
Я не знаю, він є зараз в продажі чи ні, тому що вже, грубо говоря, 3 роки пройшло. Ну, вот так вот. Ну, а вообще хрюнделі кайфові, дивіться, яка жопата. Ох, і жопатий.
Ні, такі гарненькі.
Жопатий пішов. Тиц, тиц, тиц.
Оце ось поле чудес у нас. А знаєш, що поле чудес?
Сань, та поле чудеса, конечно, надо тебе забирати, я бачу.
Та забирай.
Мы, наверное, поле чудеса з тобою на ЗСУ розіграємо.
<laughs>
<laughs>
Знаєш, чого поле чудес? Ота передача була «Поле чудес», як Якубович там. І там йому вічно, в них там така була та мода щось йому везти в подарок.
Ага. Ага.
І там одна якась баба чи женщина, ні, не дохляка.
Дохляка привезла.
Вона привезла маленького живого порося. От є десь це в архіві, хай люди подивляться. От воно вилите, отаке маленьке, живе воно. І вона я сюди, поняв, кинула на цей же ж той ті барабан і вперед. І оце воно там таке було маленьке. І оце у нас де маленьке, ми їх всіх називаємо поле чудес.
Так, хорош. Оп. І чеши йому піднебення. Їм нравится, так нравится.
Я дивлюсь, воно тобі нравиться.
Хрусь. Сань, я чесно, я от люблю поросят, я люблю. Ну, це я хоч там кажуть, там свині грязні, ну я не вважаю так. Свині доволі умні животні. От як ви не знаєте, водичку пити.
Так а що, своїм підписчикам передавай привіт. Вони тебе не бачили, я вже не знаю скільки. Передай, ну хто же ж на той?
Своїм гостям, друзям, підписникам мого YouTube каналу привіт. Не показую свою зовнішність, тому що Саня мене обдурив, я нирнув в воду, бахнувся об гілку під водою. Ну, вірні, не під гілку, а ти не сказав, що там стовп закопаний.
На гілку. Ні, там не стовп закопаний, там закопаний той. Ну, Скажем, божечки, як його називають?
Ну хто?
Брусок.
Брусок. Ну, короче, травма производственна.
Да.
Так і запишемо.
А можна і показати, то ти вже стісняєшся.
Я, Сань, я не стісняюсь, ми абсолютно всі люди. <laughs> Вибачаюсь, нажав на кнопку. Не стісняюсь, нет, поставив тампон. Ну, так називаємий. Око засвітилось. Ну, нормально, скажу чесно, віддихаємо. Зараз поліземо копатися, стовпчик Санін витягнули. Аби не було таких травм, як до цього. Так що, як то так-то. Ну, а Саня, конечно, підкачав. Вроде бы дружба, говорить, ти тут ниряй, тут нормально. Ну, я нормально сіганув. Так що, не знаючи воду, як там, не лізь в брод, якщо не знаєш воду.
Та все нормально, лор на місці.
А, та всі, конечно, сразу підшили, там, вон, тампон вставили.
Якщо що. Лор на місці. Слон на місці.
<laughs>
Пасем, пасем. Все. Пасем, робота робиться.
Ладно.
Мені кажеться,
Всім друзям, гостям, підписчикам нашого каналу.
да.
Респект, уважуха, хто нас розуміє, підтримує. Всім велика вдячність. Ну, в принципі, хто нас підтримує, таким і займаються. Тяжким трудом, господарством і всім подобним.
Прикол, диви.
Так що всім до побачення. Ставимо лайки, пишемо коменти. І до нових цікавих зустрічей, да? А ну, індюк, скажи що-нибудь. Ох, який не знаєш.
А Коля, поїхав.
Иди сюда, красавчик.
Куда?
Красотуля.